30 жовтня Кам'янське з робочим візитом відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Разом з очільником Кам'янського побували у центрі реабілітації для військових. Також оглянули, як тривають ремонтні роботи у бомбосховищах на території двох міських лікарень і побували на декількох об'єктах будівництва. Центр реабілітації для військових був зведений у 2023 році одним з перших в області. Будівництво відбувалося за сприяння начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака. Центр оснащений сучасним реабілітаційним обладнанням та відповідає всім вимогам, аби якнайшвидше повертати здоров'я нашим захисникам та мешканцям.
Це також державна політика була, щоб кожна кластерна лікарня мала реабілітаційне відділення, мультидисциплінарну команду і могла забезпечити реабілітацію як і поранених військовослужбовців, які проходили лікування, так і інших хворих, зокрема хворих з інсультом. Тут процес організований. Дякую і органам місцевого самоврядування за те, що ремонтують реабілітаційні відділення, перенавчають спеціалістів і дотримуються саме політики держави по тому, як ми повинні розвивати політику героя.
Разом з очільником МОЗ оглянули, як тривають ремонтні роботи двох бомбосховищ на територіях міських лікарень. Проекти реалізуються у співфінансуванні державного та міського бюджетів. Роботи йдуть за графіком та будуть завершені у цьому році. Окремо торкнулися теми реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України. Міністр відвідав ліцей номер 3, де в рамках програми Олени Зеленської за рахунок державної субвенції та співфінансування міського бюджету триває модернізація їдальні та харчоблоку. Також в ліцей за рахунок фундації першої леді ремонтують та розширюють шкільне укриття.
Зараз проходить ремонт, на якого було виділено вже субвенція саме з Міністерства освіти і науки. Також там і бомбосховище будується, тому бачимо, є розвиток і в лікарень, і в школі. Тому дякуємо за те, що прислуховуються до порад.